Розповідь про Бузинівську школу тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо нашу розповідь про Бузинівську школу і перенесемось у тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Після визволення села люди всім селом взялися за відбудову школи, яка була пошкоджена під час окупації. Відремонтували, підготували і навчання відновилося. десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наказом районного відділу освіти директором школи було призначено першу випускницю Бузинівської школи Воскобойник Лідію Никифорівну. У ті часи вчителями працювали Кас'яненко Марія Іванівна, Іванова Лідія Антонівна, Тимченко Ольга Єфремівна. Влітку того ж року школа продовжує формуватися. До колективу приєднуються нові вчителі початкових класів: Просунько Тетяна Платонівна, Магро Мотрона Василівна, Уманська Віра Тимофіївна, Агафонова Зоя, Шведова Любов Петрівна. Обов'язки директора тимчасово виконує Тимченко Ольга Єфремівна, а згодом її офіційно призначають директором. Та невдовзі вона від'їжджає до Одеси. У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Воскобойник Лідію Никифорівну та Іванову Лідію Антонівну направляють працювати в Бессарабію. Лідія Воскобойник потрапляє в Ізмаїл, де стає завучем школи номер шістнадцять та викладає українську мову і літературу. А Лідія Іванова працює в селі Саре Качачому, також викладає українську мову та літературу. Там виходить заміж і переїздить жити та працювати в Нову Каховку. Перший післявоєнний навчальний рік був непростим, але попри всі труднощі, школа поступово поверталась до звичайного ритму життя. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії з минулого нашого села. До зустрічі!